Напевно, не встигну зняти толком, але суть не в тому. Вирішила потирати нарешті клавіатуру. Якось вона в мене так, знаєте, полегенько. Комп'ютер виключений, до речі. Думаю, що він буде виключений. Я тепер так собі планую не включати комп'ютер зайвий раз на вихідні. Тобто вихідні, та й менеджмент хороша штука, щоб в мене не було бажання просто щось прийти і там робити, комусь відповідати, можливо, на листи. Я ж таки можу. Я сама себе знаю. Тому вирішила все-таки, що не буду включати комп'ютер. Щоб щось подивитися, є телефон, є ноутбук, де нема роботи, є телевізор з Ютубом, до речі, на який можу перекинути все, що дивлюся з телефона. Це дуже прекрасно, тому що комп'ютер, значить, лишається суто для роботи. І, вибачайте, так воно все хочу прочистити, тому що я своїми пальчиками кожен день, добрий день, мені здається, що тут не так трошки треба робити, що то можна, але я не вмію, що то можна взяти і кожну кнопочку пройтися. Але я цього не буду робити, бо я ж це не вмію робити. І зроблю по максимуму, що можу. А ну я би трошки тако. Нічого нема? Ні, нічого нема. Просто дивлюся, що воно вже наскільки мені не подобається. А ця клавіатура, така, як вона брудна між клавішами, мені взагалі не подобається. Тому вирішила прибрати. Це у мене ще субота, ще чекаю чоловіка додому. Формую вам відео, буду потихеньку заливати, щоб ви просто були в курсі всього, чим я хочу з вами поділитися. Ще маю сьогодні досить багато планів. Я вже не говорю за завтра. Дивіться, що купила. Купила таку класну відкриточку. Ми йдемо завтра на день народження. Ще хочемо, ну, знаєте, як прийнято дарити гроші. Це називається «Купи собі подарунок сам». І це прекрасне рішення, тому що, як я люблю говорити, ми часто купляємо непотрібні речі лисому гребінь. Ми вважаємо, що людині та річ окей, а вона не окей. І ми купляємо, людина робить вигляд, що все подобається, бо дарованому коневі в зуби не дивляться. Я сьогодні прямо генератор українських приказок прислів'їв. І суть не в тому. Краще зробити так, людина хоче собі щось таке хороше, вона потратилася на день народження, щоб посидіти, провести час, відсвяткувати, нехай її ті гроші хоча б частково повернуться. Не знаю, правда, як там буде, можливо, частково, можливо, ні. В кожного свій план фінансовий, в готуваннях і тому подібне. Тут знати неможливо, але, ну, з теперішніми цінами, напевно, частково.
Я думаю, що якщо вона хоче, та людина, купити собі щось таке трішки більше, щось суттєвіше, щоб була згадка з того свята, то все-таки гроші – це найкращий подарунок. Ну і квіти, оскільки ми йдемо до родички, жінки люблять квіти, і квіти – це незамінний супутник подарунка, будь-якого подарунка для жінки, не тільки подарунку. Взагалі, квіти – це вони незамінні в будь-яких життєвих ситуаціях. І саме квіти, вони для жінки розцінюються як момент, вже бачите, набагато краще, ніж було. Як момент уваги і поваги від чоловіка, як показник того, що ми необхідні, так, що нас люблять. Вже вирішила і тут повитирати. Бачите, яка я чемна. Що нас люблять, що нас цінують, що ми кохані, що ну, багато що. Тобто, якщо чоловік приходить додому з квітами, я вам скажу, що навіть якщо жінка перед тим була налаштована на якусь сварку, на якесь вияснення стосунків, скажу вам лайфхак, вона може передумати. Тому беріть на замітку і купляйте квіти жінці. Без причин. І просто так, і без причин знову ж таки. Тому думайте. Ну от, поробила я роботу. Дивіться, що зробила опять з тим нігтем. Називається «Помила в кухні глянцеву поверхню». Досить сильно зацікавилася, хто ж то отак придумав отаку глянцеву поверхню. От, чесно, от зараз настільки цікаво, що буду шукати. Так, винахідник, боже, глянцевого покриття. То є таке? Покриття не для торта, меблів. О, а ну пробуємо. Так, є різні, матові, глянцеві. Не пише мені Google, хто придумав. Я б, напевно, загадала не злим тихим словом. Буду переробляти ніготь. Зараз поставила собі на чайок. Буду зараз чаювати і дочитувати, поки чекаю чоловіка. Буду дочитувати, у мене тут розділ 12. Буду дочитувати трішки книжку. Хотілося б дочитати. Думаю, по часу, що маю все встигнути. Так що, в принципі, підготуватися підготувалася. Книжку дочитаю і думаю, що якраз він прийде і будемо йти в гості трішечки. А потім уже завтра активний день, треба здійснити покупки, поїхати нарешті забрати Нарешті забрати, я ж вам обіцяла, фритюрницю. Якщо вона працює, будемо робити з вами в обов'язковому порядку картоплю фрі. А наразі до вечора. Трішки плани скоригувалися, а у нас <clears throat> закипіла машина. Оце ми їхали і закипіла прямо біля ось такої каплички. Щось ніби щось, все я думаю, що, напевно, Бог нам щось показує. І от ми чекаємо, поки вона трішечки остине, і будемо вирішувати, чи все-таки я буду сьогодні яблука і грушки рвати, чи не буду. Чи ми просто повернемося. Гарно так, правда? Але от дивіться, які грушки. Ну, шкода було б повертатися. Так густо-густо. Бідна грушечка, вона невелика, дивіться, як прям як виноград, знаєте. <laughs> І яблучка коло неї досить хороші, смачні, я вже і гризу, бачите? І ми зараз активно займаємося от. І дивіться, скільки я набрала.
Тож, всім привіт, дивіться, нарвали ми ось так багато-багато яблук і грушечок. Грушечки величезні такі, дивіться. І зараз я що буду? Буду, напевно, швидше всього яблука. Вони, до речі, досить цікаві, хоча це не сортові, великі, смачні, солодкі. Буду, напевно, швидше їх сушити. Чому так? Тому що вони швидше схильні до гниття. А грушки, вони такі, ну, я, бачите, тут теж трішки таке є, але вони тверді і, відповідно, вони ще можуть постояти, тобто є зазор. Бачите, тут трошечки теж гнила, але ми таку з дерева вже взяли. Грушок багато, тобто поїздка в село вартувала того. І я зараз почну їх в сушку і покажу уже результат, коли вже повністю заповню всі шари, всі, як це не шари, а, боже, <laughs> полички сушки. І ось такий результат, ось такий ми нарізала. І зараз будемо починати сушити. Зробила, бачите, як? Так, напевно, швидше сушиться, але там менше яблук виходить таким чином. Але швидше посохнуть, чим четвертинками.
А оце ми в гостях. Я ніколи такий торт не їла. 3 шоколади. І завжди хотіла спробувати. Ну, сама я таке точно не вдам, бо це потребує таланту, напевно, бажання. Дивіться, яка краса всередині. Ну, просто, просто шикарно. Воно того вартує, напевно, і я зараз буду смакувати.
Дивіться, як ну просто неможливо відірвати очі. Всім смачного. Це в мене день народження, як ви зрозуміли. <clears throat> Показую повністю, яка краса. Це ми так каву п'ємо вже, поїли. І от дивіться, няма-няма. Нямка. От зараз говорю. <laughs> Монтую відео, і слюнка тече, капає мені на тапочки хатні.
Отож, всім привіт, доброго ранку. Зараз будемо з вами трішки готувати. Придумала підливку до гречки. І, можливо, ще сьогодні зроблю галету. Купила два персика. Бачила в інтернеті хороший рецепт. Будемо пробувати. Зараз буду нарізати і тушкувати. У мене купа всього немитого. Так що, якщо що, вибачайте. Вчора була неділя, ми вчора були в гостях, ви вже бачили. І я прийшла додому, чесно кажучи, зважаючи на те, яка була дуже сильно активна неділя, у мене сьогодні болить горло. Почуваю себе не дуже добре, як для понеділка, але тим не менше, на початок робочого дня будемо робити роботу, так? Інакше бути не може. Ніхто ніколи від цього не перестраховував. І будемо зараз якось тако. Зараз, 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 зараз. Ставлю, зараз буду нарізати, складати і буду тушкувати на сковороді. Так, бо гречку я вже зварила. Відповідно, мені лишається тільки заправка. Гречка сама по собі досить така дієтична, дуже така суха, тому що я варю її, звичайно, на воді. Хто як любить, а уже потім, при подаванні на стіл даю або підливку, або масло. Підігріваю в мікрохвильовці, як кому подобається. Тому що сама я з маслом не люблю. З підливкою, залежить як з якою. Зазвичай я люблю все їсти нібито окремо. Окремо гречку, окремо ще щось. Так що таке то воно жіноче. І зараз нарізаю дрібними шматочками, щоб швидше обсмажилося. У нас зараз 8:33. Так що я ще маю нібито 1,5 години до початку роботи.
За 1,5 години я планую зробити все. <laughs> Все, що потрібно. Можливо, навіть встигну показати вам. Показати по-любому встигну, лише не знаю, чи сьогодні. Показати вам, як я мию акваріум. Вперше його буду мити, нібито все купила, але треба все спланувати, щоб воно мені вийшло. Тому що дійсно акваріум великий, я його не підніму, щоб злити воду. Мені треба буде окремо вибрати рибок в якийсь посуд, окремо вибрати всі ті різні їхні замки і тому подібні керамічні споруди. І все промити, але там внизу йдуть такі камінчики. Я не знаю, чи я їх всі повибираю, але якщо я зумію злити повністю воду, то камінчики висипати і промити, ну, як такої проблеми немає вже, я думаю. Навіть в друшляху. Але головне спочатку злити воду, бо, в принципі, казали, що такий акваріум не миється, бо там тільки треба трішечки доливати води. Я просто бачу, що риби, навіть те, що я фільтром користуюся, навіть те, що я включаю, все одно вони стають мляві. Їм треба чистої водички, щоб вони могли рухатися, щоб їм було добре, щоб їм було комфортно. Можливо, так в тих магазинах не роблять. Ну, хто би це робив? Так, вони, напевно, доливають якось так. Але я так не хочу. Я хочу, щоб риби були здорові. Я так робила і в маленькому акваріумі, коли була одна рибка. Я так буду продовжувати робити і в великому акваріумі. Тобто воно мене вже скільки часу, ну, майже рік. Рік, так, вже рік скоро буде, 30-го буде рік, коли я маю рибку. Так, і рибка досить непогано себе почуває. Тому будемо робити так, як підказує нам. Так, щоб я знала де. Все, тут м'яско я порізала. Зараз буду різати. Зараз буду нарізати, зараз промию, буду нарізати печерички і цибульку. І по черзі будемо все протушувати. Процес тушіння я вам показувати, напевно, не буду, тому що трошечки незручно. А взагалі процес нарізання хоч би хнині. Тому, ну і заодно поспілкуємося, так? Тому що спілкування дуже хороша штука. Спілкуватися обов'язково потрібно. Я розказую свої думки, спостереження. Не знаю, чи мене чути, бо у мене тут
Зараз все покажу, розкажу. У мене там сушка йде, ви бачили. У мене сушиться поки що яблучка сушиться. Потім ще мають бути грушечки. Сьогодні, можливо, матиму гості. Зайде родичка, в якої ми вчора були на день народження. Бо маємо деякі справи. Тому стараюся зробити все те, що маю зробити зранку, тому що потім на це може не бути часу. Та й не буде часу, тому що я так собі, в принципі, завжди розплановую, що зранку я готую, прибираю, там, перу, щоб потім на цілий день мати час на щось таке додаткове, що мені потрібно. Так, бо працюю я до 7-ї, з 10-ї, ну, з обідом, звісно, але до 7-ї години, уже я вам скажу, після 7-ї вечора мені вже, ну, нічогісінько не хочеться. Напевно, ті, хто працюють допізна. Ще я коли працювала до 5-ї, 6-ї, я вам скажу, все-таки час має вагу. Якщо працюєш вечором або вночі, або довший час до вечора, ти більше втомлюєшся. Щось воно так є. У нас є якийсь біологічний годинник і якісь привичні речі. Тому мені було би краще починати роботу в 9-й, наприклад, так, навіть в 8-й, тому що я вже повна сил. І закінчувати роботу, наприклад, в 5-й. І це прекрасно, тому що вечором ще залишається дуже багато вільного часу. Ну, а оскільки я встаю в 6 ранку, то я до 8 теж би прекрасно встигала все поробити. Можливо, не аж так все-все, але більшу частину того, що запланувала, я б встигнула зробити. Тому тут все відносно, скажу я вам. Але маємо те, що маємо. Тому мусимо працювати за таким розкладом, який пропонує роботодавець. У мене чоловік теж працює вночі. Відповідно, можливо, теж не дуже задоволений. Не знаю, хто б мріяв працювати вночі, вставати там в другій ночі. Але це вже входить в привичку. Ми робимо в житті те, що повинні робити. Оскільки поки що інших варіантів немає. Знаєте, з початку війни
Коли був такий місяць часу і я була без роботи, чесно, я не знала, чим себе зайняти. І це було страшно. Коли ти випадаєш за рівень привичного життя, ніби земля йде з-під ніг, так, в кожного свій був своє випадання, так? Не кажу, що це було саме найгірше, тому що в людей набагато гірші ситуації. Люди втратили все, а тут тільки робота. Я просто багато чого переоцінила. Ми досить часто жаліємося, що там робота важка, хотів би відпочити нарешті, там ще щось. Але коли втрачаємо роботу, ми починаємо розуміти, що було краще, аніж зараз є. Відповідно, ніколи не жалійтеся, якщо у вас щось є. Тому що завжди може бути гірше. І я вам скажу, мені здається, що Бог і посилає те гірше, щоб ми могли оцінити, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли бути хоч трішки вдячні Богу за те, що у нас є. Тому що ми рідко буваємо чомусь вдячні, ми частіше за все жаліємося. У нас такий привичний уклад. Що б не сталося, ми жаліємося. І скажу вам так, ми, по суті, образливо це якось чи ні, ми не вміємо бути вдячні. Що б у нас в житті не було, людина така істота, що вона знайде причину, щоб якось поскаржитися на своє життя. Нас особо нічого, нам нічого не подобається. Ми завжди знайдемо причину поскаржитися. То у нас щось з сім'єю не так, то з нами щось не так. Хоча це все в наших руках, по суті. Особливо те, що стосується візуального вигляду, так? У нас завжди щось не влаштовує, то з роботою, то ще з чимось, то з родичами. І ми серед оцього всього жаління, ми перестаємо бачити те все класне, що в нас є. Тобто ми не бачимо позитиву, ми не бачимо позитивних моментів, а їх реально дуже і дуже багато. Якщо оцінювати ситуацію в цілому і дивитися, постаратися дивитися з різних сторін, я вам скажу, що причин для от таких жалінь практично не буде.
Якщо ми маємо можливість, маємо кому пожалітися, тобто у нас є той, хто нас вислухає, і кому, ну, плюс-мінус не байдуже, так? Якщо ми маємо роботу, на яку можемо пожалітися, сім'ю, забилася цибулька під, на яку можемо пожалітися, родичів, які живі, здорові, на яких ми теж можемо пожалітися, то це ж вже прекрасно, це ж вже класно, тому що багато людей не має або однієї з цих складових, або більше. Тому скажу вам так, якщо ми жаліємося, завжди оцінюйте. І при час навіть жаління того скарження, оскарження, незадоволення власного. Дякуйте Богу за те, що у вас є можливість навіть проговорити. У вас є голос, є слух. Все прекрасно, Бог дарував вам можливість пожалітися. Не жестами, а мовою. Це теж багато чого вартує. Бог дав вам можливість чути все те, що говорять недоброго ваші родичі чи знайомі, так? І зробити певні висновки. Тобто Бог дав вам розум, аналітичний, можливість аналізувати, можливість розуміти, можливість зв'язно говорити. Я вам скажу, це все дуже багато вартує. Просто ми це, маючи це, ми не розуміємо, не усвідомлюємо, наскільки нам пощастило. Але маю надію, що Бог не зробить так, щоб ми могли усвідомити. Тому що коли б забрати хоч щось з того, що ми маємо, ми б, напевно, не раз задумалися, чи варто було перед тим жалітися, чи ні. Тому якось так. Я вчора теж дуже довго думала, адже у нас <clears throat> машина закипіла саме біля каплички. Ну, таке співпадіння. Саме біля каплички. І <clears throat> це якби, можливо, якийсь знак, ну, залежно від того, хто що вірить. Хочеться вірити в те, що Бог чимось нас, від чогось нас оберігає таким чином. Щось нам хоче показати, щось нам хоче донести. І Нам потрібно хоч щось та й зрозуміти. Тому що вчора я така, о, треба буде знову ремонтувати, о. А насправді у мене все своє життя не було машини. І не було таких проблем ремонтувати. Але зараз вона є. І я замість того, щоб дякувати, що вона є, і що це круто, я скаржуся, я це усвідомлюю, що потрібно щось та й ремонтувати. <clears throat> А насправді варто подякувати. От такі в мене сьогодні роздуми зранку. Варто подякувати, що я можу так, Горнясті, завести домашніх улюбленців, про них дбати. Варто подякувати, що я можу, маю дві руки, можу зготувати їсти, подбати про своїх рідних, близьких. Варто подякувати Богу взагалі за все, що у мене є. Тому що дійсно у мене є багато. Але чомусь в своїй людській, ну не піде, я ж хочу поговорити, в своїй людській сліпоті і якійсь такій манері жалітися, ми про це забуваємо, пам'ятаємо про це. А всім гарного трудового робочого дня, хорошого настрою, готуйте смачно, проводьте більше часу з рідними і дякуйте Богу за те, що у вас є цей час, є близькі рідні люди і є все те, що у вас є. Всім па-па-па-па.